Подумайте про курси самооборони. Самооборона – це не лише відбиття фізичного нападу, а й уміння постояти за себе в повсякденних ситуаціях. Більшість випадків сексуального насильства скоює той, кого жертва знає, тому кривдник часто заздалегідь готує ґрунт для нападу. Тому важливо не лише вміти захистити себе фізично, а й розпізнавати тривожні сигнали та уникати небезпечних ситуацій до того, як вони стануть реальною загрозою. Курси самооборони навчать вас, як зміцнити впевненість у собі та захистити свої особисті кордони. Ви навчитеся говорити «ні» і відстоювати свої рішення, незалежно від того, чи стикаєтеся ви з соціальним тиском, чи стаєте жертвою неналежної поведінки. Самооборона також включає в себе вміння розпізнавати небезпечні ситуації та знати, як на них реагувати. Ці курси допоможуть вам зміцнити впевненість у собі, відчути себе безпечніше і сильніше.